В минулій програмі ми розповідали про те, що генконсул в Барселоні Олександр Хрипунов досі на посаді. Попри те, що в скрутні часи під час Майдану він роздавав інтерв'ю іспанській пресі, називаючи активістів ультранаціоналістами з нацистською символікою, тобто займався шкідництвом, спотворюючи розуміння світом подій в Україні. Українська община в Барселоні давно вимагала відкликати консула. Той, з-поміж іншого, наприклад, виступав на підтримку диктаторських законів 16 січня, після яких загострилось протистояння на Майдані та зрештою полягла Небесна Сотня. Хіба не в першу чергу нова влада мала звільнити таких чиновників та дипломатів? В своєму сюжеті наш журналіст Максим Савчук припускав, що така живучість Хрипунова на посаді пов'язана з тим, що він починав дипломатичну кар'єру з нинішнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. 2 роки вони бік обік пропрацювали в одному управлінні МЗС. Після нашого сюжету з'явилася офіційна реакція. Речник МЗС повідомив, що міністр Клімкін відкликає скандального генконсула Хрипунова з Барселони.
Міністром прийнято рішення про завершення роботи пана Хрипунова на посаді генерального консула в Барселоні. Скільки це буде тривати, я не можу зараз сказати, тому що залежить від процедур в конкретній країні. Кожний наш посол або генеральний консул має провести певні завершальні зустрічі і здійснити відповідні процедури.
Подивимось, скільки буде тривати, говорячи мовою дипломатів, процес проведення завершальних зустрічей та здійснення відповідних процедур. Ми будемо стежити за цим та повідомимо про наступні зрушення у справі очищення української дипломатії від антидержавних діячів.